Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, у цей воскресний день ми також згадуємо, молитовно згадуємо великий подвиг великомученика Димитрія Солунського і святкуємо сьогодні його день. І важливо, цей день дуже важливий сьогодні для нас з вами, для українців. Димитрій був воїном і благословив молодого воїна Нестора на боротьбу із гладіатором, який убивав християн. І молодий воїн з його благословлення переміг богатиря, того, якого ніхто не міг перемогти. Боже благословлення сьогодні потрібне і нам з вами. Благословлення від Бога через Георгія, через Дмитрія Солунського, хай сьогодні зійде і на наших воїнів, і на Україну. Щоб Господь Бог прийшов до нас, як прийшов до Наїнської вдови, яка гірко плакала над своїм сином, померлим, єдиним сином. Щоб Господь Бог прийшов сьогодні до нас, українців, до України, яка гірко плаче над своїми дітьми, убієнними дітьми. Щоб Господь Бог сказав і нам: не плач, і воскресив Україну, підняв Україну з руїни і уберіг Україну від ворога. Нам сьогодні так потрібна Божа благодать. Нам сьогодні так потрібна Божа сила, з якою ми переможемо усякого ворога, переможемо окупанта, який прийшов на нашу землю. Як написано сьогодні в Євангелії, буде час, що будуть убивати вас в ім'я Моє, будуть думати, що роблять це на славу Божу. Але це неправда. Так і сьогодні нас прийшли вбивати теж люди, які вважають себе християнами, але такими не являються. Сьогодні Ще і ще раз молимося святому Димитрію Солунському, молимося Господу нашому Ісусу Христу, щоб укріпив нас в ці важкі випробувальні дні, щоб дав нам сили, віри і наснаги на перемогу відродити, воскресити нашу Україну, нашу церкву і наш народ. Боже благословення на всіх вас!